Чим вийде швидше порізати піддона? Чи сікатором його пожвакати, чи порізати сабельною пилочкою? Зараз зроблю такий челендж. Таймер потім в кінці добавлю. Кому цікаво, спостерігаємо. Вдів перчатку, щоб не нервничало. Так. Ой, чекай. Таймер, блін. Коротше, народ, зараз буду спочатку, а то зараз я вже з таймером попутав. Але пес з тим таймером. Диви, диви, як чоченько. Ой! Дубль два, як то кажуть. Починаємо сікатором, а то забув. Коротше, там паузи великі робив, буде неудобно таймером считати. Все. Ось, о, з нуля. Секатор в действии. Починаємо. Ой. Так, є. Да? Ой, чекай, бо я десь не туди знімаю. Ой. Так. Ой. О, вже тривога віває. Диви. Секатор, я вам скажу, теж досить офігенно ріже ці досочки, диви. Головне брати під кутом, і воно класно виходить. Диви. Ой, чекай, не то знімаю. Що, що я знімаю? Так, ще тут о, огризочок. Ну все, можна вважати, що перерізав. Ой, чекай, став на пилку. Все, є, перерізав. Тепер пилочкою. Так, тепер приступаємо пилочкою. І три, два, один, поїхали. Yes. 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 Та, звісно, пилкою швидше. В два рази пилкою швидше. Ну, я вам скажу, секатор теж себе непогано показав.